Не дозволь мені, Боже, колись зачерствіти і сприймати усе, що від Тебе, не так. Не дозволь співчувати, але не любити. Хай у грудях моїх серце б'ється у такт, в такт з любов'ю Твоєю і словом, що вічне, в такт з думками про Тебе і Твою любов. Не дозволь, щоб колись розміняти те вічне на пісок дріб'язковий в палітрі розмов. Не дозволь жити так, як мені би хотілось, і долонею правди вуста освяти. Хай болить та душа, де любов причаїлась. Ти тримай мене, Боже, тримай, не пусти. І коли прийде час, щоб у бурі тривожній, як Петро по воді за тобою іти, забери серця страх, щоб була я спроможна там у бурі страшній тебе, Боже, знайти. І в полоні думок я, ступаючи морем, всі надії свої покладу на вівтар. Не дозволь мені, Боже, наповнитись горем, не дозволь без надії розбити ліхтар. Той ліхтар, що у серці спалахує світлом, ясний промінь надії на вічне життя. Хай твоєю любов'ю, немов свіжим вітром, наливається кожна клітина моя. Я кладу на вівтар своє серце і розум, всі надії свої, біль і смуток, і страх. Хай минають роки, бурі, вітер і грози. Не дозволь, щоби згасла надія в очах.